Готові дати відсіч кору. На Прикарпатті стартувала масштабна вакцинальна кампанія проти цієї недуги. Обласний центр контролю та профілактики хвороб отримав від МОЗ два автомобілі, обладнані холодильниками для перевезення вакцин. Крім того, у центрі обладнали холодильні кімнати. Там уже зберігаються вакцини від кору, паротиту та краснухи, які доставляють до пунктів щеплень по цілій області.
В нашій камері холодильній зберігається також сьогодні вакцина від дифтерії, а також поліомієлітна вакцина. Ви сьогодні мали можливість побачити ту кількість, яка там зберігається, тобто це є 25% рекомендованих від тої загальної кількості, яка поступила до нас. Тобто ми сьогодні готові перерозподілити ще ту кількість вакцин, яка є на складі, як в запасі, із доступними нормальними термінами зберігання. Ми готові сьогодні довести, доправити до пунктів щеплення і безпосередньо вже до кінцевого споживача, тобто до дітей, які цього потребують щеплення.
Аби надавати якісну консультацію віддалено, центр отримав 4 автобуси. 3 вже надають послуги в Калуші, Надвірній та Коломиї. Один з них функціонуватиме у Франківську. Така послуга, кажуть фахівці, є затребуваною серед громад. Тому мобільні бригади майже щодня працюють на виїзді, зокрема, здійснюють вакцинацію.
В цих автобусах проводиться як вакцинація, так і консультація громадян, які в громадах приходять і до терапевтів, і до кардіологів приходять. В цих автобусах теж виїжджають такі спеціалісти. Там проводиться також замір вимірювання зору, гостроти зору. В таких автобусах проводиться забір крові на рівень цукру, який в людини в багатьох випадках є більше норми.
За словами Світлани Онищук, за попередній рік на облаштування медзакладів міста спрямовано 360 мільйонів гривень, аби забезпечити безперебійну роботу фахівців, адже охорона здоров'я нині є пріоритетом для тилової області.
Сьогодні Івано-Франківська область є кращою по всіх показниках вакцинації. До цього шляху ми йшли досить довго і непросто. Ми знаємо, яка була раніше ситуація, але зараз ми маємо всі можливості, не щоб їхали до нас, а їхати до людей, вакцинувати людей, оглядати людей, консультувати, тому що одразу лікарі проводять консультації і цим самим дбати про здоров'я прикарпатців і всіх людей, які приїхали на Прикарпаття.
Не лише в тилу дбають про здоров'я, а й допомагають зберігати його на фронті. Від міжнародних благодійників центр отримав автомобілі швидкої медичної допомоги, які вже цього тижня відправляться в зони, наближені до бойових дій, аби там рятувати життя воїнів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.